Обережно, неякісні вікна. Шановні глядачі, цей відеоролик був відзнятий фірмою «Екран віконні конструкції» для того, щоб продемонструвати, наскільки недотримання правильної технології виробництва вікон з П В Х впливає на якість кінцевого виробу. Окрім цього, ви зможете побачити, за рахунок чого недобросовісні виробники здешевлюють свої вироби, економлячи практично на усіх важливих елементах вікна – склопакеті, внутрішньому армуванні, фурнітурі. Візуально на готовому виробі всі недоліки цих елементів є практично непомітними, але в процесі експлуатації вікон ви дуже швидко зрозумієте їх важливість та доцільність. Ми придбали вікно у виробника, що декларував наднизьку ціну при гарантії найвищої якості. Процес розбирання цього вікна ми покажемо вам у цьому відео, і ви самі переконаєтесь, що на ринку віконно-дверних конструкцій існують виробники, що грубо порушують усі існуючі технології і продукція яких, на жаль, не відповідає жодним українським стандартам. Допустимо максимальний розмір між шурупами триста міліметрів, а є триста сімдесят, що призводить до втрати жорсткості рами. Жовтий колір зварного шва говорить про завищену температуру зварки, що, як правило, призводить до крихкості і падіння міцності зварного шва. Неакуратно зачищений зварний наплив в канавці для ущільнювача. Це призводить до випирання ущільнювача на кутах. Створка або склопакет не може лягти на ущільнювач по площині, як наслідок продування і потрапляння зайвої вологи. Вторинний герметик на склі товстою кляксою. При тривалому, більше п'яти днів, знаходженні герметика на цьому місці буде пляма, яку неможливо відмити. Рваний край на кромці штапіка і залишки ущільнювача в куті. Непривабливий зовнішній вигляд виробу. Неправильно просвердлені отвори підкріплення ручки. Ручка буде перекошена і туго рухатись. Кромка ущільнювача штапіка через тупу пилу не відрізана, тому залишилась на штапіку. При склінні залишок ущільнювача штапіка потрапив під сусідній штапик, не даючи йому змоги щільно лягти на скло. Напливи губи на куті говорять про неправильне налаштування інструменту на зварювальному верстаті. На естетичний зовнішній вигляд можлива занижена міцність зварки. Відсутня герметизація кута склопакету. Вторинний герметик нанесений шаром один міліметр, по Д С Т У чотири міліметри, а в деяких місцях повністю відсутній. Такий склопакет до використання повністю непридатний. Теплоопір негерметичного склопакету в три-чотири рази менший від норм Д С Т У. При перших похолоданнях гарантована поява запотіння всередині пакету. Використання скла два і п'ять міліметра. По Д С Т У скло для склопакета не може бути меншим трьох міліметрів.
а стандарт чотири міліметри. Відсутнє блокування неправильного відкривання вікна. Елемент не обов'язковий, але бажаний і є в стандарті більшості виробників. Дешева фурнітура незрозумілого виробника. Зубчасті елементи з'єднань з алюмінієвих сплавів перестали використовувати майже всі виробники фурнітури, включаючи турецьких, з причин недостатньої витривалості, адже вони не витримують п'яти тисяч відкривань мінімально необхідних по Д С Т У. Товщина стального підсилювача нуль дев'ять – один міліметр. Стандартний підсилювач для білих вікон півтора міліметра, для виробів в декорі та дверей два міліметри. Міцність кутів достатня, крім кута, що був перепалений. Він розвалився по шву при зусиллі нуль цілих дві десятих атмосфери. При мінімальній нормі одна ціла одна десята атмосфери. Чорнильний тест на поверхневу енергію профілю. Ця характеристика показує придатність профілю для ламінування декоративними плівками. Мінімальний показник тридцять секунд. Цей профіль з показником шість-сім секунд для ламінації непридатний. Плівка буде вздуватися під час експлуатації виробу. Приклад чорнильного тесту на профілі «Саламандр» – тест більше сорока секунд. Отже, дорогі покупці, низька ціна зовсім не гарантує вам якість та задоволення від продукції. Будьте обережні, придбавши вироби у недобросовісного виробника, нічого крім розчарування та холоду у вашій оселі вас не очікує. Заощаджуйте разом з надійними фірмами.